Я хочу зробити свою теорію по сорок сьомій серії Skibidi Toilet. Т В Мен наносить удар. ТВ-мен його оглушає. Ну, новий Скібіді, якого уб'ють далі, і відрізаємо колонки. І можна замітити, що ще одну руку відрізає. Далі він ще раз заглушає. І, но потім підлітає сікер, який зайшов йому прямо в екран. Потім, потім, їм треба зараз. Оцей от момент чуть-чуть далі отак от, от ви дуже замідли. Ну, я якби дуже замідлено подивитися. Як це ось. І треба отак. Ми видимо паразит, як ви видите, Ті Ві Мен не дебіл. Він телепортувався, тому що у нього є така суперздібність. Як ми видимо, вірус є отут, ось він його не захопив, по моїй теорії. Як ми видимо, вірус, не захопивши його, летить геть. Ось в чому заключається моя теорія. Я в тому, що ТВ-мен не якби заражений. Швидше всього він телепортувався до Титана Камерамена. Їх, бо кам, бо останній епізод, де вроді би з Титаном, то коли його були ремонтували і покращували, він був теж полетів кудись в небо. А ТВ-мен туди телепортувався. І я думаю, це чисто моя думка, що е, не, не все це потрачено. Ще був коментар, де один із фанатів цієї вселеної казав десь за десять серій тому, му куди пропав е, Титан не, Камерамен, він сказав, він скоро появиться. Тобто його вже ремонтують. Мені прям дуже сильно терпиться увидіти, прям не терпиться увидіти. Прям дуже хочу увидіти покращеного, якби, титана камерамена. Це абсолютно моя теорія. Ви можете з нею не згоджуватись. Згоджуватись, на це моя теорія. Просто моя. Хочете, не згоджуйтесь. А не зараз. Ось далі. І треба швидкість. Ось. Він підлітає. І бачите, все, він зателепортувався, або він зник, померши, або він телепортувався по моїй теорії. І зараз на базі зі, зі ТВ-менів і камераменів, напевно, вже доремонтовують титана, щоб не програвати. До речі, я думаю, це теж моя теорія така, що до, що так як ті ві мене проігрують ті ві мене, то камерамени свою пушку, яка якби убиває і зараження скібіді, вони ремонтують, украшують, збільшують і будуть вшивати всередину. Ну, щоб оцей от круг, який є у спікермена, на ті ві мене всіх титанів, що він буде де, робити такий потік, який і визволить титана спікермена. Ще раз кажу, це, це суто моя теорія. Я, до речі, чи кому інтересно. Ну, кудись дуже вже прям різко пропала машина, яка може зроблювати ТВ-менів, не ТВ-менів, а просто, просто якби камераменів, о. На цьому все. З вами був я, Лимончик, і це все. Якби, як це б дивно б не звучало.